Доброго дня, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде ось така моделька. Моделька ця називається Daniel Defense на платформі ем чотири а один. Представлена вона у нас в чорному та бронзовому кольорі, або Chaos Bronze, якщо правильно казати. Розповімо вам про те, що входить в комплект, з чого складається автомат, які в нього є переваги, що як правильно називається, також яку перевагу між моделями від і ем джі по типу Сіма він має. Покажемо вам коробку, покажемо те, як, що, куди монтувати, і трошечки історії про створення саму ось цю модельку, яка має гравіювання на ловері. Тож почнемо. Перше, перше і саме головне — це комплектація. Має він у нас гарну коробку, е, з маркуванням Daniel Defense, що в перекладі означає Daniel захист. На тильній стороні показано у нас, що входить в комплект, які переваги даного автомату, і з торця вказана моделька Specna Arms пі двадцять сім. Відкриваємо. В комплекті ми маємо пружина ем сто тридцять п'ять, ще одна пружина ем дев'яносто, так, магазини. В комплекті йде два магазини S-Mag, що значить середньої ємності сто - сто п'ятдесят куль. Також в комплекті у нас є шестигранний винт, перехідник Minitamiya T-Connector, лоадер на сто п'ятдесят куль і, в принципі, сам автомат. Комплектація непогана, одразу хочу сказати. Далі переходимо до самої моделі автомату. Specna Arms пі двадцять сім. пі двадцять сім це у нас просто артикул, просто модель. Далі у нас іде ріс три. Що це означає? Це означає нову систему кріплень, у якої є сім рисок для кріплення M-Lock і верхня, яка з'єднує сам фронтсет і апер планкою Пікатіні стандартною ріс двадцять два міліметри. Чим відрізняється? От, ріс три є, є ріс два, ем ка вісімнадцять. ем ка вісімнадцять взагалі моделька, це в принципі як, ну, можна вважати, що це брати. Це молодший брат, А ем ка вісімнадцять ріс два це у нас старший брат. Чим відрізняється ріс три від ріс два? По-перше, це кріплення. Тобто ріс три це означає, що апер приєднаний до фронтсету трьома винтами. Два винти у нас ідуть від апера, один винт кріплення йде від фронтсету до самого апера. Так само і з цієї сторони. Тобто вона більш модульна, більш зручна. Перевага, чому саме Daniel Defense почав випускати модельки з кріпленнями M-Lock, а не продовжував модернізувати ем ка вісімнадцять, у якої по всі чотири сторони йдуть кріплення Пікатіні. По-перше, кріплення Пікатіні в бойових умовах вони дуже швидко засираються, якщо це простими словами казати. На них постійно треба одягати якісь накладки, щоб не забивався бруд і можна було спокійно встановити якийсь зовнішній обвіс для вашої гвинтівки. От саме ріс три цю проблему виправив. Вони встановили M-Lock, і тепер ви можете встановлювати свій зовнішній обвіс тільки там, де вам він необхіден. При цьому сама цівка або фронтсет, вона не є товстою. Відрізняється від ем ка тим, що вона більш модульна, більш зручна, вона легше, легше там, ну, приблизно на п'ятсот грамів. Плюс до всього того, ну, вже в принципі все рухається вперед, новітні технології, і майже дев'яносто відсотків кріплень ідуть або K-мод, або M-Lock. Пікатіні трошечки відходить вже на задній план і випускаються більш якісь такі привабливі зовнішні обвіси. Ось, наприклад, як ручка, вона йде, до речі, в подарунок разом з автоматом. Іде дульник металевий. До речі, він у нас не затягнутий, тут немає винта фіксації самого Д Т К. І що вони ще додали, окрім цього всього? Внизу, внизу у нас є ось такий от виступ. На перший погляд я спочатку не зрозумів взагалі, для чого воно робиться. Вивчивши трошки інформації, побачив, що нижню частину можна зняти і встановити сюди підствольний гранатомет, який також у нас є в наявності. І, в принципі, не знаю, наскільки воно буде аутентично виглядати, але думаю, для тих людей, хто цінує ті часи, буде дуже-дуже гарно. Довжина фронтсету у нас складає десять з половиною дюймів. Має ліцензійне маркування від Daniel Defense ріс три і довжина. З цієї сторони вказані всі необхідні дані. Вони, скоріш за все, домовились просто між тим, щоб використовувати їх ліцензію, їх фронтсет.
Ліцензія дозволила їм зробити гравіювання Daniel Defense, вказати тут колір, країну виготовлення. І ось сама підходимо до самої розв'язки. Хто такий Daniel Defense взагалі, що це за компанія, що вона себе представляє? Вона основана була у нас в двохтисячних роках. Дуже якісно з самого початку їхнього існування. От сам засновник хотів виготовляти якісні вогнепальні автомати, щоб якість цього автомату цінувалась людьми, які воюють. Тому і цінник на такі от автомати, він набагато вищий, там на два або три, на три порядки він вищий, ніж у звичайних. Тобто, якщо ви берете ріс три ем ка вісімнадцять вогнепальну, вона буде коштувати, ну, близько ста тисяч і вище гривень. І всі деталі, тобто, ну, не те, щоб там Daniel Defense замовляв десь деталі в Китаї, або в Тайвані, або в Індії, або ще десь, і потім вже в, на, на заводі в США його збирав. Ні. Тобто всі деталі повністю, всі специфікації, сертифікації, все е, ліцензійне виготовляється на одному заводі. Е, він знаходиться в Сполучених Штатах Америки, Чикаго, тобто повністю всі стандарти зроблені в одному місці, виготовлення йде тільки в одному місці. Це і є перевагою, є якістю, тому що підганяється все в одному місці і одразу. Має металевий апер, металевий ловер. З однієї сторони у нас є гравіювання, з іншої сторони у нас немає нічого. По органам керування. Органи керування у нас іде верхня клавіша для зняття з блокування, з затримки, віконце, закрите стальною шторкою, і сама стальна шторка, яка закривається. Перемикання тільки лівостороннє, тобто з цієї сторони перемикань ви не маєте. І чим саме Specna Arms пі двадцять сім відрізняється від моделей і ем джі, вони навіть, по-моєму, трошки дешевше, там десь на п'ять або шість тисяч гривень вони дешевше. У пі двадцять сім Specna Arms немає маркування, ось тут п'ять п'ятдесят шість з кулею і ріс три. Хоча, якщо б це було, ну, було б набагато краще, тому що воно додає, воно додає аутентичності до самого автомату, його хочеться показати. Тобто тут є недопрацювання в плані того, що гравіювання немає. Ну, я не скажу, що це велика проблема є, але якщо б воно було, це був би як от завершальний етап, як, ну, не дев'ять із десяти, а десять із десяти. Руків'я. Руків'я у нас стандартне для другого гірбоксу, зручне В утриманні спускова скоба плоска, тобто, окрім того, що ми маємо майже повністю металеву або алюмінієво анодовану конструкцію, він має дуже гарну внутрянку. Внутрянка вже прокачана. Що, окрім цього, стоїть? Стальний циліндр з вирізом під довжину нашого стволика, алюмінієва голова, металевий, металева гребінка на полікарбонатному поршні, іде з Ч П У станка зроблена голова циліндра, нозол з двома, до речі, ущільнювачами, тому вам не прийдеться його розбирати і замінювати якісь деталі. Замість контактної групи, замість звичайної механічної контактної групи тут стоїть електронна система. Що вона дає? По-перше, відгук. У вас дуже швидкий відгук тригера йде, там іде триста п'ятдесят сім налаштувань. Ви можете повністю змінити всі налаштування, які встановлені з заводу, і зробити так, як вам зручно. Ви можете зробити там маленький, маленьке натискання, тобто невеликий хід, і потім вже реакція на спуск. Можете зробити більший спуск, і тільки в кінці йде реакція. Або навіть там волосиною, ну, доторкаєтесь волосиною, і воно, в принципі, буде на це реагувати. Їсть воно акумулятори від сім і чотири до тринадцяти вольт. Система MOSFET контролює повністю все, що тільки можна, не дає вам перерозрядити, перезарядити або зіпсувати мотор, контакти або акумулятор, тобто за цим всім вона слідкує. А ви можете підключитись з телефону, відео буде далі, або на самому автоматі, на ловері є ку ар-код після отримання. Купуйте одразу акумулятор, тому що акумулятор і зарядка в комплект не входить. Завантажуєте додаток на Android або на App Store. Після цього під'єднуєтесь до самого автомату. У нас є е, на конекторі лейба з логіном та паролем. Під цим логіном паролем заходите в додаток, воно під'єднує вас до автомату, і після цього ви маєте повністю широкий спектр там налаштувань до вашого Gate Aster два.
Встановивши додаток, заходите в цю програму, під'єднуєтесь до вашого автомату. До речі, попереджу завчасно, є там тільки російська мова, на жаль, її можна змінити в налаштуваннях. Після під'єднання вам доступне головне меню, є підрозділи, витратите десь приблизно годину-півтори на те, щоб повністю розібратись з тим, як воно працює, як налаштовується, і отримуєте всі плюшки до вашого автомату.
Що вона дає? По-перше, вона контролює температуру вашого двигуна, температуру внутрішніх елементів, вольтаж, який віддається, вольтаж, який є в акумуляторі. Воно не псує ваш акумулятор, слідкує за двигуном. Ви можете налаштовувати повністю кожен постріл.
Що мається на увазі під налаштуванням кожного пострілу? Перше, що можна виставити: кількість магазинів, які у вас є, кількість куль в цих магазинах. Потім ви можете налаштувати кількість відстрілу на автоматичному режимі. Так само ви можете дивитись, тобто якщо у вас є там смарт-годинник, ви під'єднуєте його до додатку і можете, граючи в страйкбол, бачити, скільки куль вистрілив ваш автомат, з якою швидкістю. Ви можете прописувати навіть е, кулі, які ви використовуєте, він буде вам автоматично рахувати швидкість, з якою вони вилітають. Тобто всі ці калькулятори, вони є всередині. Так само він видає кількість помилок. Якщо з автоматом щось відбувається, ви цього не знаєте, вас про це сповістить спеціальна служба. Ви можете контролювати швидкість оберту двигуна. Навіть якщо у вас стоїть самий потужний акумулятор, ви можете поставити мінімальну, середню або максимальну швидкість, контролювати оберти. Так само контролювати е, тактильність гачка. Це все можна робити. Е, далі, наступні функції. Підготовка. Що таке підготовка? Взагалі для чого вона потрібна? Потрібна для того, щоб робити максимально швидкий спуск, коли ви граєте з кимось і виходить супротивник, ви робите одразу постріл і куля одразу вилітає. Тобто воно взводить одразу пружину і вона йде на готовності, там три-чотири зуби тримають е, голову поршня. Але, але залишати так автомат не бажано, тому що це псує і пружину, і внутрішні елементи йдуть під навантаженням. Так само ви можете, тут є спеціальне віконце, це дуже гарно от відрізняє гірбокс другої версії від інших моделей, є перевірка А О Е. Що це таке взагалі А О Е? Це зачеп шестерні головної до металевої гребінки поршня. Чим краще прилягає зуб до зуба, тим краще виставлено А О Е. Тобто тут при розборці ви можете це перевірити, впевнившись в тому, що зібрано все ідеально. Також по самому гірбоксу всередині є спеціальні вирізи, утовщення, які компенсують постріли, навіть якщо ви робите холості. Можливість налаштування пострілів, черг, ви можете повністю все, що тільки можна, ну, можете впихнути сюди, контролювати повністю кожен цикл двигуна, виставляти всі зачепи, виставляти те взведення, яке вам потрібно. Ну, я можу сказати, що це один із самих таких от наворочених моделей автоматів, які, в принципі, ще, мабуть, не використовуються в страйкболі, але це майбутнє страйкболу, і вони в будь-якому випадку рано чи пізно будуть в кожному автоматі. Тому просто якісь там звичайні там цимовські п'ятисотої серії, вони відійдуть на другий план і будуть просто як іграшки продаватись, а не як Страйкбольний автомат. Є оптичний спусковий гачок Quantum Trigger. Це нове покоління спускових гачків. До речі, на ринку України дуже багато нових, дуже крутих, кольорових і ну, таких вони дуже аутентично виглядають і дуже привабливо. Відрізняються набагато від механічних спускових гачків, але і дорожче на там, два-три порядки. Що це таке? Тобто тут, е, окрім того, що у вас є модуль MOSFET, який кучу всього може регулювати, у вас є оптичний спусковий гачок. У вас, по-перше, немає тріння, не вигорає контактна група, тому що немає ось цього замикання. Замикання відбувається на самій платі при підведенні спускового гачка з спеціальним датчиком, який робить цей постріл. Тому і постріл відбувається набагато швидше. Камери hop-up тут іде нестандартна, це нове покоління роторних камер ті ді ес Magnum. Вона відрізняється якістю виконання, тим, що вона йде не з дешевого пластику, а з полікарбону. По-перше, у них набагато більше обертів можна зробити ось цим роторним колесом. Більшість, більше налаштувань, воно, до речі, не дуже тверде, м'яко ходить. Дуже м'яко ходить і дуже велика кількість обертів. На рахунок самого покриття автомату, так як це іде у нас анодований алюміній, або, якщо казати такими розумними словами, нанокоутінг, це іде нанотехнологія, яка покриває дуже тонким шаром наш метал, в даному випадку авіаційний алюміній. Вона запобігає корозії, не дає утворюватись якимось там залишкам, не псується, не дає подряпати ваш автомат. І, в принципі, от по тактильному відчуттю дуже приємно сидить в руках, приємно сидить що в рукавичках, що голими руками. Нова моделька, яка тільки нещодавно з'явилась у нас в Україні. Сама модель, вона у світі вийшла два роки тому, але в Україні з'явилась тільки, ну, майже півроку назад. І по тому, після покупки, що треба зробити з ним? Окрім того, що ви ознайомились з усім, от дуже рекомендую, відправляйте одразу до майстерні і встановлюйте пружину ем сто тридцять п'ять, яка йде в комплекті. Тому що цей автомат, в принципі, здатен витримати це навантаження. Він готовий, скажімо так, до цього навантаження, але краще перевірити змащення всіх вузлів для того, щоб не було зношення внутрішніх частин і автомат працював вам довше, працював вам вірою і правдою. Тепер що хочу сказати сам от від себе. Після отримання даної гвинтівки, перше, з чим я стикнувся, це у нас контргайка, яка фіксує у нас трубу до ловера була розкручена, тому одразу бажано купувати ключ, який затягує цю гайку, тому що ну, можна затягнути, в принципі, і якимось там допоміжними інструментами, але тим самим ви пошкодите фарбування. Сітрете його або... Ну, воно, коротше, буде вже виглядати не як нова цяцька, а вже як беушна. Далі, антапка. Антапка. Ну, в принципі, стандартна. Чимось, до речі, схожа на антапки Arcturus, дуже зручні. По руків'ю. Руків'я, до речі, теж чимось мені нагадує Arcturus, але воно трошки товще за рахунок того, що тут іде безщітковий двигун, на що я одразу звернув увагу, тому що безщіткові двигуни набагато краще себе показують. Труба. Труба у нас іде металева, приклад нейлоновий, люфт, від, ну, люфт відчутний. Тильник у нас іде резиновий, ось такий, і заглушечка, яка закриває. По ємності акумулятора. Ємність акумулятора я сюди всадив одинадцять і один на тисячу чотириста міліампер годин. До речі, вліз сюди дуже, ну, проблемно. Проблемно, не повністю вліз, тому не можу повністю скласти трубу прикладу. Далі, по корпусу. Корпус подобається. Дуже подобається гравіювання Daniel Defense, серійний номер ді ді ем чотири. Повторюсь, не вистачає маркування ріс три і кулі п'ять п'ятдесят шість калібру. Руків'я порадувало. Руків'я, до речі, анодоване, алюмінієве, закріплене на M-лок взагалі без жодного люфта, але я б її трошки здвинув до себе, так як, ну, руки в мене не довгі, тому мені треба, щоб воно було трошки ближче. Але, в принципі, і так воно досить зручно виглядає. Що не сподобалось, це те, що не фіксується шторка для налаштувань хоп-ап. Можна було зробити, щоб воно фіксувалося. Це ж набагато зручніше. І якби це було, це був би ще плюс один бал. Але сама шторка, яка закриває камеру для налаштувань, іде у нас металева і чомусь вона зроблена сірим кольором. Зробив би її чорним. Сподобалось дуже от саме колір Chaos Bronze. Люфтів воно взагалі як монолітна конструкція, тобто апер, апер до фронтсету приєднаний дуже надійно, дуже надійно. Порадувало те, що є от саме від Daniel Defense ріс три ось ця монтажна нижня планка, яка знімається для гранатомету. Я не пробував, але якби я раніше дізнався про це, я думаю, що гранатометний, підствольний гранатомет, да, підствольний гранатомет я б одразу купив і ми б його протестили. Далі, Д Т К. Д Т К стальне в чорному кольорі з додатковою шайбою, яка притискається до ствола. Ствол центрується всередині, надійно все приєднано, повторюсь. Має у нас кю ді-антапку На руків'ї переносу сім планок M-LOK. Для кю ді антапки у нас іде на три години і на дев'ять годин. Знизу у нас під кю ді немає. Також кю ді антапку можемо встановити на сам приклад. До речі, щоб одразу, наприклад, купуючи цю модель, одразу совітую вам замініть приклад. Замініть приклад на Daniel Defense, буде виглядати набагато краще. І руків'я. Тобто купуєте гвинтівочку, приклад, руків'я відправляєте до майстерні, вам роблять шимінг, міняють ось це все. І автомат — це, можна сказати, один із ідеальних. Я, до речі, раніше якось не помічав от ем ка вісімнадцять або ді ді ем чотири. Ну, не, не доводилось. Мені чомусь подобались більше арки, але людина, яка запросила ось цю модельку на огляд, що я з задоволенням зробив, підкинула мені дуже багато ось таких от варіацій з цими автоматами, і вони мені тепер дуже подобаються. Тобто, вивчивши історію, вивчивши створення цього автомату, людину, яка це все створювала, яка переважно віддавала якості, довговічності і надійності. Тобто я себе, в принципі, позиціоную як такий самий продавець, тому мені дуже близько до душі те, що людина таке створює. Затвор. Затвор у нас іде з однією скобою, яка фіксується за апер, відтягується недалеко, маркувань на ній немає, звичайно. Тепер по стрільбі. По стрільбі магазинчик проганяємо перед користуванням. Відео, як, як це все робити, буде на нашому каналі. Я залишу внизу, можете переглянути після покупки. Приєднується без добивання, фіксується гарно. Люфт присутній, невеликий, ну але присутній. По тому, як налаштовувати камеру Hop-Up, також перед тим, як їхати на страйкбол, на стрільбу, якщо ви новичок, в описі. Все це буде вказано в описі, можете переглянути. Тепер не забуваємо палець класти на ловер і переводити на запобіжник. Робимо стрільбу.
Тепер показуємо, як воно стріляє чергою. Це приблизно так і працює. Моделька Specna P двадцять сім, Aster Gate два, R I S три, Daniel Defense M чотири.